Всім привіт! З вами канал Космос. Сьогодні я хочу почати відео не стандартно, а з невеликої новини нашого каналу. Нещодавно ми запустили спонсорську підтримку на нашому каналі і будемо вдячні вам за будь-яку допомогу у розвитку. А тепер давайте перейдемо власне до теми нашого відео. Нам часто приходять прохання пояснити природу корпускулярно-хвильового дуалізму. Як так виходить, що світло може одночасно виявляти властивості і частинок, і хвиль? Як взагалі це можливо? І в чому це виражається? Давайте розберемося у цих питаннях разом. У буденному житті ми постійно бачимо довкола нас, як речі поводять себе як частинки. Наприклад, якщо підкинути м'яч вгору, він летітиме строго по певній траєкторії і впаде на землю в одному чітко визначеному місці. Так само у буденному житті ми бачимо і поведінку хвиль. Наприклад, коли грає музика або ми щось говоримо. Звукові коливання поширюються в повітрі і їх чують люди в різних місцях. Або, наприклад, якщо кинути камінь у воду. Хвилі на поверхні, утворені падінням каменю, будуть поширюватись в усіх напрямках і досягнуть берега в багатьох місцях. На рівні мікрочастинок ми спостерігаємо, як частинки, такі як фотони, електрони, протони і решта, виявляють одночасно властивості і частинки, і хвилі. Якщо бути точнішим, то не зовсім одночасно. Хвильові властивості проявляються при розповсюдженні мікрочастинок, а властивості частинки при їх взаємодії з іншими частинками. Але глобально це нічого не змінює. Давайте розглянемо це поводження детальніше. Якщо ми в кімнаті випустимо один електрон, він буде поширюватись як хвиля, тобто одночасно у різних напрямках. Але коли він досягне стіни, він вдариться в неї тільки в одному місці. Для того, щоб зрозуміти, як це відбувається, давайте уявимо собі аналогічну ситуацію з більш звичними нам звуковими хвилями. Припустимо, ви стоїте в кімнаті разом ще з купою людей. Якби звукові хвилі вели себе так само, як мікрочастинки, то коли б ви крикнули, то звукові хвилі від вас поширювалися б в усіх напрямках, але тільки одна людина у кімнаті почула б вас. Або давайте поглянемо на іншу ситуацію. Хвилі на поверхні води від кинутого каменю так само поширювалися б в усі боки, але вдарялися б об берег тільки в одному місці. Виглядає справді дивно, але для мікрочастинок це норма їх існування. Тому давайте повернемося до них. Як можна все-таки зобразити корпускулярно-хвильовий дуалізм, наприклад, для електрона? Простіше за все це зробити, представивши електрон як порошинку всередині краплі води. Коли крапля вдаряється об поверхню, вона розтечеться по ній як хвиля, і порошинка може виявитись будь-де всередині цієї хвилі. Порошинка, тобто наш електрон, скеровується рухом цієї хвилі. Але якщо ми поставимо собі за мету знайти, де саме вона знаходиться, ми знайдемо її в строго одному місці.
Також хвиля визначає, яка ймовірність знайти порошинку в кожній конкретній точці. Наприклад, якщо крапля розділиться на дві нерівні частини, то з більшою ймовірністю порошинка опиниться в тій частині краплі, яка є більшою. У квантовій механіці корпускулярно-хвильовий дуалізм працює приблизно так само. Кожна частинка описується хвилею, яку визначає хвильова функція. Це така особлива математична функція, квадрат якої визначає можливість знаходження частинки, тобто нашого електрона в певному місці простору. Саме це і є суть корпускулярно-хвильового дуалізму. Проте, з точки зору природи, в цьому явищі немає нічого незвичного. Вона взагалі нічого не знає ані про частинки, ані про хвилі. Для неї абсолютно все у всесвіті є одночасно і частинками, і хвилями. Просто у міру збільшення розмірів тіла властивості хвилі стають все менш помітними, а от властивості частинки навпаки стають домінуючими. Розділення на частинки і хвилі вигадали люди. Саме тому корпускулярно-хвильовий дуалізм виглядає для нас таким дивним. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент краще. Слава Україні!